Зовні як справжній черкаський диво рояль і зазвучав по-справжньому. Прем'єрний концерт відкрив Олександр Булкін.
Звучит как рояль. Поэтому на нем хорошо играть. Я уже отвык от этого инструмента, теперь приходится немножко приспосабливаться.
Щоправда, звучання подібного інструменту все ж таки краще у закритому приміщенні, зізнається піаніст. Але у концертах просто неба є своя романтика. Тому до підбору репертуару музикант поставився вкрай серйозно.
Прелюдию Рахманинова, несколько произведений Бетховена, восьмую сонату, лунную сонату, рапсодию Ференца Листа.
Підбір музичних творів оцінили слухачі. Їх кількість від початку концерту до кінця стрімко збільшувалась.
Сьогодні в журналі «Живи в Черкасах» я прочитала анонс, і оскільки це рідко в нашому місті, щоб жива музика і на відкритій площі, і дійсно дуже цікаво.
Подобається. Я вчора була на репетиції, до речі, і похвально дуже, дуже мені було приємно. Я сьогодні вирішила прийти на концерт.
Прийшла Таміла Степанівна не сама, із собою привела чоловіка. Його класична музика надихнула на філософські роздуми.
Все преходяще и уходяще, а музыка остается вечна.
Ідея створення такого музичного інструменту належить міському голові. З'явилася вона, говорить, 3 роки тому, як тільки запустили відреставрований співочий фонтан. А надихнув Сергія Одарича музичний Відень.
Я розумію, що нам, напевно, Віднем не стати, от, але хоч трохи наблизитись і зробити музикою, заповнити місто музикою, от хотілося б. Я думаю, що тут буде абсолютно різна музика, але для мене принциповим є, щоб у нас на наших майданах в місті почала з'являтися жива музика, жива. Вона може бути будь-якою.
Ми намагаємось витримувати закон про тишу, всі концерти і всі виступи завершувати до визначеної години. І жителі міста, ну це ж та музика, яка тут звучить, вона відрізняється від тої, на яку звикли скаржитися.
Вечори живої класичної музики триватимуть щосуботи у сквері за обласною адміністрацією. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.